Добрий день. Сьогодні проговоримо про відомий всім Невський 402, про його недоліки і як можна його чуть-чуть, так би мовити, вдосконалити. Ну, масштабних вдосконалень тут не вийде, так як схема тут по факту вдосконалювати нічого. От, тому якось покращити то, що ми маємо, щоб ним було легше і зручніше користуватись. Хто ж такими приймачами користується, хто не користується, ну так, для загального розвитку. Значить, по факту, якщо взяти Olympic 402 і оцей Невський 402, ну то Olympic зроблений значно краще. Хоча то абсолютно ідентичні приймачі. Вони зібрані на тій самій мікросхемі, і в них, ну, по факту вся схема ідентична. Чим Olympic 402 кращий? Тим, що КВ-діапазон, ну і цей, і один, і другий працює в КВ і СВ діапазоні. КВ-діапазон в Олімпіка розбитий на два піддіапазони. Тобто 41-49 і 31-25 метрів. В даному ж приймачі все запхали в один. Тобто від 49 до 25. Тут, звісно, хтось може сказати, додали точну настройку. Да, точну настройку тут додали, но оцей от вона, ця точна настройка, оцей контур. Якби вони сюди поставили змінний конденсатор, ну, можливо, без тої точної настройки була якась користь. Ну, так як сюди поставили оцей от контур, і в ньому на пружині і на ексцентрику рухається сердечник, то це, ну, скоріше не точна настройка, а якась пародія. Тому що від будь-якої вібрації, від будь-якого там сердечник там не жорстко кріпиться, він тупо болтається от в цій ну, в цьому каркасі. І одна частина підпружинена пружиною, а інша типа тримається ексцентриком. Ну, ексцентрик дуже маленький, на цьому колесі зроблений виступ, як от зміщення центру, як то кажеться, то називається ексцентрик. І от коли оце колесо крутиться, оце зміщення єлі-єлі рухає оцей сердечник. Якби тут зробили на змінному конденсаторі, як в Росії, скажімо, 303, Або якби тут зробили якусь черв'ячну передачу і щоб стержень плавно рухався по контуру вверх-вниз, плавно, не ривками, не там за рахунок отих коливань на пружині, ну, то ще би можна було сказати, що тут є точна настройка. По факту тут точної настройки нема. Далі, от, бачите, оці контура не екрановані. Не знаю чому, що не хватило в них металу, чи я не знаю. Ну, одним словом, оці два контури не екрановані. Це СВ і КВ діапазону. Ну, там, неважно. І коли ви берете його в руку, то наводка від руки плюс ємність руки, вони <laughs> впливають на оці два контура. Тобто ви ніби настроїлись в руці, поставили його, забрали руку, настройка пропала. Ну, плюс, якщо буває так, що сама рука дає, ну, просто наводку. Наводку там в вигляді, ну, як антенна працює. І ця наводка так само через цей корпус валить сюди. Чому їх не екранували? Ну, якщо не екранували, то чому не поставили екран ззаді на стінку, щоб... Ну, я отак такий, то я потім об'ясню. <clears throat> От, це другий їх, так скажем, мінус. От, порівняно з Олімпіком. Так, ну і третій, так би мовити. Ну, ще один мінус, це, ніби хтось вважає то плюсом, оцей фонарик. Оцей фонарик, типа, плюса від нього по факту, ну, може якийсь і є, мінімальний, але так як тут і так передбачено живлення кроною, більше тут нічого не поставиш, тут відсік дуже і дуже маленький, сюди навіть крона влазить з трудом, так скажемо. Ще й оцей виступ під динамік. Тому навіть крона сюди так, ну, не дуже то. Вона, звісно, сідає, то передбачили. Ну, але так, більше сюди нічого не поставиш. Вот, так я не про то. Мало того, що тут живлення крони, о, так ще й, ну, садити ту крону отим фонариком, да? Тобто там якби ще ладно, але там поставили спіральну лампочку, і вона досить-досить конкретно садить крону. По факту автономна робота його від крони, ну хто користується, той знає, ну, максимум 2 доби, макс, то в кращому випадку, то якщо у вас є якась прям суперська крона, не за копійки, а така дорогенька, і в якої дійсно є 200 мА, то вона ще якось 2 доби в ньому проживе. Так, тепер про що можна зробити, щоб йому трошечки, так сказати, щоб його чуть-чуть покращити.
Значить, оцей лампочку, того фонарика, ну, обов'язково, кому воно потрібно, треба замінити на світлодіод. Світлодіод можна взяти з ленти, ну, з любої ленти, 12 вольтова, наприклад, лента, там світлодіоди по 3 вольта. От. Підпаяти до неї два тоненьких проводка, бо такий світлодіод в корпусі ви сюди тупо не поставите, там нема місця. Та лампочка, яка стоїть в оригіналі, вона дуже тоненька. Спіральна лампочка тонесенька. І світлодіод значно грубший, він буде цепляти за колесо настройки. Ну, коротше, не поставити ви такий світлодіод, тільки от такий SMD-шний сюди можна запхати. То раз. По-друге, щоб якось трошечки ізолювати наводки руки, я поставив от такий фольгований екран. От ця пружина, бачите, да, надів її на контур, вона впирається в екран, ну і створює, тут є мінус, корпус, і створює такий своєрідний захисний екран. Ну, в ідеалі було би добре то зробити з алюмінія, плюс з заходом сюди, от, на ці от кінці, лишити тільки частину, де магнітна антена. Ну, я, в принципі, так і зробив, не до кінця його дав. Вот. То друга, так скажемо, модифікація. Ну і третя, то з живленням. От зверніть увагу, от крона, да, типа крона, но не крона. Я от в корпус від крони поставив два акумулятора на 400 мА літієві, але не такі, ну, не полімерні, а металеві, ну, 3АА формат. От, я не знаю, їх там, звісно, не видно. Ну, от тут вони два стоять. От. Вони трошки довші. Ну, що поробиш. Я спочатку хотів ставити полімерні батареї, но полімерна батарея чим погана. Бажано контролювати її температуру. Тому що контрольор контрольором, а в неї немає ніякого захисту. І, ну, хто користується тими полімерними батареями, то знає, що її може роздути, розбарабанити, і це буде представляти, ну, так скажемо, небезпеку. Оці батареї в металевих корпусах, ну, це тоненька, то така от як стандартна 3А пальчикова, тільки то літієва батарея на 400 мА. Вони, по-перше, в металевому корпусі, по-друге, в них є клапан захисний на вході, ну, на плюсі. Якщо що, він стравить Лишній, там, мовити, тиск і розірве плюс. Тобто не дасть їй заряджатися там, чи розряджатися в разі якоїсь аварійної ситуації. Так, значить, тут стоїть дві таких батареї. Ну, модель я їх не знаю. Просто написано нікель, тобто літій іон і там 400 мА, ну, формату 3А. І контрольор зарядки отак стоїть поперек. Маленька платка контрольора зарядки. То не така крона, яку ви можете купити в китайців, де стоїть один літієвий акумулятор і перетворювач напруги. Така крона працювати не буде в таких приймачах. Вона може працювати, скажімо, в якихось тестерах, мультиметрах, ну і так далі. Там. А в приймачах оця крона з перетворювачем працювати не буде. От. Тому, якщо ви хочете робити крону для приймача, то треба обов'язково ставити дві батареї. Дві літієві батареї, щоб загальна напруга була в районі 8,4 вольта, 8 вольт. І тоді треба ставити до неї контрольор зарядки. От. Але тоді стоїть питання. Діло в тому, що контрольор зарядки, якщо ви сюди, ну, в будь-який контрольор зарядки, тут BMS 2 стоїть. Якщо поставити BMS 3, ну я так говорю для прикладу, то цей контрольор зарядки ви вже його не зарядите, скажімо, 5 вольтами. Тому що в нього для відкривання контрольору йому треба 9 вольт. Тобто вам тоді вже треба робити якийсь блок питання на 9 вольт, щоб ви могли заряджати от такий акумулятор. Щоб з тим не заморачуватись, я от, бачите, зробив інакше. Я зробив оця платка, вона в китайці продається. Ну, я не знаю, як вона називається, там на ній написано, бачите. Lithium Battery Charger. Ну, Charger. Ось така штука. 2S. Є 3S, 4S. Так от. Оця от платка, її можна було, звісно, би поставити зразу сюди, бо вона теж має вхід Type-C. Але, ну, как би схема не дозволяє. Я так і так її ледве сюди втулив, тому що тут все так компактно запхано, що її тупо просто нема куди запхати. Батарейний відсік вона не влізе. Я колись спочатку пробував сюди, ну, але то незручно, тому що треба вводити помимо тих проводів ще два провода на її живлення від USB порта. Тому сюди ніби 4 виходить, так, незручно. От. Тому я взяв от такий Type-C-шний розйомчик, ну, теж продаються. І от таку платку.
От. Живлення, от, тут просто як білий день, вхід звідси, вихід звідси. Тут на виході, тут так само стоїть перетворювач, але він працює тільки тоді, коли ви вставите сюди, ну, зарядний пристрій. Тобто, наприклад, ви берете мобільний телефон, його шнур, вставляєте, тільки тоді починає працювати перетворювач. В інших випадках він не працює. Вона просто через себе пропускає заряд батареї. Причому не садячи його зовсім, тому що тут прямий вихід. Ну, тобто тут не через схему йде батарея. От. Тому от такий от модуль, от 2S він називається, ну от літій батарея Charger 2S. Якоїсь іншої назви він не має. Плюс отака от штучка, плюс отака от крона, так би мовити. І все. Ви сюди її включаєте як крону, закриваєте кришку наглухо. І коли типа розрядиться, ну, то буде чути по роботі. Коли він розрядиться, по яркості свічення світодіода, ну, того, що я поставив, да, як фонарик. Тоді ви просто сюди втикаєте цей телефон, ну, зарядку від телефона, і її заряджаєте, і вона далі працює. Таким чином вам без різниці, ну, по-перше, ця крона вже має ніби 400 мА, бо тут стоїть 2 по 400. От. А по-друге, вже якось не критично, коли вона сяде, зарядка від мобільного, якщо ви ним користуєтесь, звісно. Ну, чисто. То не тільки до нього можна от таке робити, то по факту до будь-якого приймача, який живиться 9 вольтами, можна зробити от таку зарядку, ну і замість крони поставити, скажімо, дві інші батареї літієві, що в сумі би давали 8 вольт. Дві любі будь-які, які ви маєте. От. Зараз я його зберу, покажу. От, я його включив. І от така у нього виходить підсвітка, як бачите. Ну, значно краще, ніж на лампочці вона виглядає. От. Ну і по-друге, не їсть практично. Ой, тут от сложно відкривається. От. Такий от фонарик. От. Ну і чекайте, який то діапазон СВ. Ну і він менш підвержений дії руки. Тобто вже нема такого фону, коли ви притуляєте ззаді рукою, частота не втікає і, скажімо так, нема ніяких наводок. Не знаю, чи він щось зараз ловить. Він взагалі, як для приймача, не дуже такий, то скажімо, приймач. Тим більше, я ж кажу, ота от точна настройка, то так, чисто для аби була.
Ну і так само ото дуже стиснутий діапазон. Рахуйте, якщо в Олімпіку ще хоч якийсь є редуктор шестеренка, щоб плавніше крутити конденсатор, то тут його практично нічого нема. Тут через шнурок передача з ручки на конденсатор. І його треба, ну, просто дуже акуратно крутити, якщо хочете щось зловити. Оце такі недостатки цього приймача. Ну, я і не кажу, що він хороший, просто я його маю в себе в колекції. Як такі тут, ну, я збираю такі маленькі приймачі. Просто як екземпляр, який випускався. Було би ще добре оцей перший Невський десь взяти. 401, він, здається, такий з круглим динаміком. Здається, в нього чуть краща реалізована настройка оцього, точна настройка, я так не мав його ще поки, тому сказати не можу. Ну, нічого, коротше, не нове зараз. Але разом з тим рука не дає вже такої помехи, коли без, ну, якщо коли давала, коли він працював без екрану. Ну, ввечері на ньому можна послухати, в середніх хвилях він працює непогано. В коротких то так чисто, ну, аби було. Дякую за перегляд.